Opel Vivaro 2.0 дизель, 2007 рік. Рано чи пізно кожен реновод чи опельовод подобного бусика сталкується з тим, що його ручничок отак раз, і отак він свободненько ходить. Урвався трос. І так, заїжджаємо на яму, дивимося, що там у нас урвалось і що там треба ремонтувати. Так, спустилися в яму, і що ми наблюдаємо? Є у нас центральний трос. І от так він виглядає. Просто він знив і просто він урвався від старості. Він проходив тут. От. Отак, через це виходить. І отуда от іде така балабуха, яка тягне в свою очередь, оцей кронштейн, а в кронштейн заведені троси два, які йдуть вже до колеса. Так, і в свою очередь маємо, що цей кронштейн, він стає далі, ближче, куди треба. Ну, тут все, звісно, в такому стані сильній корозії. І що саме інтересне? Що саме інтересне, що там він іде туди далі. Тут у нас бак. Бак, бак, бак. Далі у мене це оригінальний пасажир, у мене тут є подогрів, тобто обогріватель задній пасажир. Тобто проходить тосол, приходить помпа, вона качає тосол з мотора. І оцей весь трос, він має виходити. Зараз я візьму драбину і покажу вам наглядно, де воно має бути. У нас передній подрамник, це у нас акумулятор. І ось тут, ось у нас виходить трос ручника, і він пішов туди. Це у нас бак, оце у нас бак. Це у нас цей обогріватель, це лично у мене у вас тут. Якщо ви з України чи з Росії, у вас не буде. А вон, отам вдалині, по центру, там є з'єднання. Во. І це треба туди якимось образом зараз добратися. Але я думаю, що я попробую його потягнути до себе. Не знаю тільки, як буду заводити, але я дуже не хочу знімати весь цей механізм. Тут антифріз і все остальне. Тут куча подвод воздуха. Ця защитка вже, звісно, теж піддалася такій корозії, згнила. Не можна її взагалі зняти, але хай буде. Добре, зараз дивимося, що зробити. Так, вийшло, що я майже нічого поки що ще не знімав. Вивів його звідти оце соєдинення. Так, от воно звідти отако виходить. От воно пішло, там такий кронштейн, за який воно держиться. От він ось до звідси. Так, ось цей кронштейн, і після нього я просто потягнув цей весь трос. Потягнув його сюди до себе, так як в нас же ж обірваний один кінець, так? Ну, давай, що ти там ще будеш фокусувати? І тепер бачимо, тут є з'єднання.
Це з'єднання. Тепер зараз що беремо отверточку, піднаживляємо тут і його звідси виймаємо. Цю часть ідемо, купляємо цю часть, що треба нам. Точно так само знімаємо її звідси. О, так. Де вона? Щас я її попитаюсь. Ага, ну все, звідти вона вилазить. Виходить хорошо даже. Отак, отак, от. І видергуємо. Такий от кінець в неї, так. І з цим це промежуточна часть, середня, можна так сказати, так. Тому що є ще в нас перший тросик, який виходить, це у нас другий. І тут два троса розходяться один на одну сторону на колесо, другий, соответственно, на другу сторону. Як достати звідси цей трос? Тут є такі штирки, вони загнуті. Ось. Ну, давай, показуй. Вот. Відгинаєте оцей язичок. І тоді оцей весь тросик. О, отак воно. Отверточку тут підважили. Я це вже зробив трошки раніше. І ось до він весь виходить повністю. Ну, я зараз одною рукою не зніму його. О, ні, зніму навіть одною рукою. Ну так, коротше, той треба натягнути, а цим подати. О, от, вийшов. А потім, коли вставите новий, то просто загнете цей зубчик назад. І все. І воно нікуди не дінеться. Приїхав, значить, новий трос. Правда, не з першого разу, з другої попитки. Але маємо нову цю перекладину. І на кінці навіть маємо це нове з'єднання. Так, супер. І по длині точно такий самий, як треба. Приїхав по фірмі ТРВ. Може, комусь треба його номер. І в мене довга база. Бо перший раз приїхав ще й до коротшої бази, то не підходить. А це іменно вже до довгої бази, таке, як мені треба. Добре, ставимо. Новий тросик закладаємо сразу через оце отверстие. Тут є спеціальна резинка, щоб він не перетирався. Потім закладаємо через це, потім через це, потім у нас іде бак. Бак я відпустив. Ну, є в мене така тринога, я собі нажав, підклав доски. Тільки попустив. А для чого попустив? Для того, щоб можна було попасти в ото останнє, якби то кільце, бо якщо він піднятий, то так, вероятність в нього попасти очень мала. Так, для цього я відкрутив отут два болтика, тут де ця стяжка держить. Так, один і другий. А передніх два тільки попустив. І тепер дивіться. От вони на місці, я їх тільки попустив, бак трошки так зіграв. І ось до цій часті, зараз я вам покажу.
О, у нас лежить новий трос. Ось лежить старий трос. Тепер їх з'єднуємо. Я зараз можу це зробити. І потім тягнемо назад, заправляємо тут все красиво, бо воно випригнуло. І все, і тут у нас все готово. Далі будемо займатися тільки ззаді. Я думаю, що це зрозуміло. І так, трос благополучно там сів, все добре. Потягнулось, там з'єдналось. Тепер приступаємо до того, що ззаді. Ззаді ми бачимо, що на новому тросі оця штучка у нас, вона звідси не виймається. Бачимо тут цю ржаву, так? Можемо, значить, і замінити, то, що у нас є нова. Щоб не розрізати болгаркою. Так? Для цього що робимо? Витягуємо, зжимаємо ось до ці пластмасові ці, виймаємо ці тросики звідти. І точно так само временно виймемо звідси шарики ці. Так. І потім ці троси впряжемо сюди в цей новий, у нове коромисло. Стосується оцього болта, який тут тако виходив за глушителем, так, ця так звана регулювання. Так. Він був весь закисший, але НВДшкою побризкав. Він має такі от лиски. Ну, зараз я покладу і покажу. О. От тут якраз наглядно видно, бачите, він проточений. Може це, звісно, я не думаю, що тільки в мене, так? Ті гаєчки там БДшкою побризкав, щоточкою почухав, вони гарно розкрутилися, без всяких горілок навіть. І потім він звідси просто тако провертаєте, і він звідси виходить. Так, провернули. В общем, понятно. Так, начебто зібрав всю систему. Але бачите, цей трос ж новий виходить дуже далеко аж туди. Він навіть не в натяжку. І тут є отака дуга ось. Що таку натяжку дати там, то виходить аж так. І тепер попросив, щоб в салоні потягнули ручку, а коли тягнуть в салоні ручку, нічого не відбувається. В итоге розуміємо, що там в салоні той перший трос, який йде до ручки, він просто злетів. Через то і зараз йдемо в салон і знімаємо обшивку і заправляємо його там. Як я і казав, значить, знімаємо, значить, оцей кожух, там просто його взяти такого і потягнув, звідси потягнув, звідси потягнув, там такі защолки, вони там защолкуються. І що ми тут бачимо? Так, да. Якось мені треба держати. Цей трос має бути заложений на цій ручці о туди. А він у нас злетів. Так, я разом з вами дивлюся в камеру. По-другому не видно. Так, зараз його що робимо? Піднімаємо максимально. Ця пластикова теж, мабуть, вместе з ним. Чи ні? А, ні, це, мабуть, воно обірване щось там вже. Ладно, хай так буде. І зараз опускаємо ручку. І просто в цей паз туди вкладаємо її.
Отак, раз. Тепер трос. Де ти там той трос? Отак, от сюди раз. Ну, давай ще. Щось він не хоче сюди трохи. Не хоче сідати, ну зараз ми його заставимо туди сісти. О, сів. Все. Він на своєму місці. От. І тепер зараз що ми робимо? Пускаємо його максимально. Просто його туди виталкуємо. Воно що зараз само все пружини, бо там же ж не натягнуто, я все відпустив. І тепер йдемо, робимо натяжку ззаді, щоб він був вже не свободний, а натягнутий, так якби трошки. І будемо зараз покажу.
Спустилися в яму і бачимо, що наш тросик іде вже рівненько, так? І отут він якби вже хоча б воно в напряженні такому, можна сказати. Але зараз все, в принципі, відпущено. Воно ще все потягнеться. Потягнеться воно примерно десь ще отак. Зараз я підтягну, дам натяжечку і піду пробувати, як той ручник держить. І просто цими гайками потім піджимаємо стільки, скільки нам треба. Затягуємо зараз їх, і я думаю, що це вже буде почти фініш. І так, підтягнув примерно так. Воно все вже так натягнулося хорошо. Але вопрос, до коли його тягнути? Є в нас ось до супорт, так, задній. О, вот. Ось то приходить наш трос. Перед тим, як тягнути, я його так попробую, він там легенько-легенько собі. Він там болтався взагалі. Я натягнув до тих пір, що він зараз натяжку так. І це один момент, щоб він вже був не, ну так, на пределі. Тобто зараз ручку потягну і одразу почне в мене затягуватися ручник. Але не переусердствувати, оцей флажок і оцей, в общем, оцей флажок повинен спиратися в цей упор. Якщо вже він не впирається, або, допустимо, у вас, якщо він не вертається назад, да, то значить у вас буде підклинювати супорт і буде грітися колесо, і, ну, лишній розход буде. Да? Тобто ми підтягуємо до тих пір, щоб трос був так якби натяжечку чуть-чуть, але тим не менше, щоб флажок касався цього фіксатора. Так? Якщо у вас воно само назад оцей не вертається, то треба там розбирати, дивитися, то, ну, то віддільна вже історія. Зараз йдемо в салон, пробуємо.
Салон і що? Не можу навіть одного щелчка зробити. Ладно, перетягнув, сказав. Йдемо назад, відпускаємо. Ну, в общем, поняв. Регулюйте так, як вам зручно, але це зараз дуже перетягнуто, навіть одного щелчка. Ну, як я можу потягнути дуже сильно, але щоб там нічого не урвати.
І все, значить, я натягнув, зараз ручник попущений, от воно прекрасно все свободно. Потім, коли натяжка затягується, все тут прекрасно відпускає, супорта приходять до своїх флажків. Ну і все, тепер що? Тепер чіпляємо, піднімаємо назад наш бак. Так. І прикручуємо його. Ну і, грубо говоря, все, що ми розбирали. І виїжджаємо.